Триває 827-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1160 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 30 травня окупаційні війська Росії втратили 506 260 військових, 7 710 танків, 14 913 бойових броньованих машин, 13 101 артилерійську систему, 1088 реактивних систем вогню, 815 засобів ППО, 357 літаків, 326 гелікоптерів, 10 532 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2222 крилаті ракети, 27 кораблів, плюс ще два катери, 17 849 одиниць автомобільної техніки та 2153 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.